Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Тут дорічніше сказати, що вони будуть намагатися підтримувати таку ж інтенсивність атак. Власне, їм для цього потрібні якісь там іранські балістичні ракети, саме тому, що ну, гаразд, ще 3-4 таких от нальоти з застосуванням крилатих ракет, і в них вони буквально закінчаться, а атакувати чимось далі треба. Ну і саме тому вони просять ці от балістичні ракети і ці от літаючі мопеди, щоб бити по об'єктам енергетичної інфраструктури. Тому там, треба просто бути морально готовими саме до того, що саме такого рівня атаки вони, на жаль, можуть просто довготривалий час продовжуватися. За даними що СБУ, що Головного управління розвідки, Іран передасть Росії саме балістичні ракети тих от раніше заявлених типів там Фатех і Зульфакар-110. Зульфакар-110, там балістична ракета несе боєголовку порядка там 750 кг, на дальність 300 км. Ці от Зульфакар, вони мають дальність стрільби порядка 700 км, але балістична, ну, боєголовка там 500 кг. З однієї сторони, не можна сказати, що це якась принципово нова загроза, тому що рашисти проти нас насправді застосовували навіть уже більш потужніші засоби ураження. Ну, давайте пригадаємо. От ця сама ракета Х-22, якими росіяни доволі часто били по нашим цивільним об'єктам, там взагалі-то боєголовка важить 1 тонну, дальність стрільби заявлена до 600 кілометрів, ну якби швидкість польоту там понад 4000 кілометрів на годину, власне, така високошвидкісна ціль. Основна проблема цих балістичних ракет, ну просто класу зброї, в тому, що це високошвидкісна ціль, яка набирає швидкість в польоті понад 4000 км на годину, якби на ціль вона так от пікірує з великою швидкістю. Відповідно, це ускладнює їхнє збивання. Справді, з формальної точки зору, у нас якби комплексів, які здатні боротися з балістичними ракетами, нема. Як там було за деякими виключеннями ці от комплекси С-300В1 на гусеницях, які вперше показали на параді у 2018 році. Але тут чому я закликаю не впадати завчасно в песимізм, тому що з однієї сторони, з формальної точки зору, у нас якби і нема комплексів, здатних боротися з крилатими ракетами. С-300, оці ПС, там стандартні комплектації, комплекси БУК та інше. Ну, це вони не були призначені для боротьби з крилатими ракетами, а коли рашисти будували, в принципі, свої плани на вторгнення сюди, вони думали, що якби у нас ці всі ракети, в принципі, відпрацювали свої і не зможуть відстрілюватися. Тут сюрприз. Для них неприємний, для нас приємний. Відповідно, якби, як скажімо так, якщо у нас виникла ситуація така, що от, рівень загроз, який навіть ще на початку війни намагався створити противник, формально не відповідав рівню нашої протиповітряної оборони, але там противник отримав сюрприз, цілком можливо, що за допомогою саме західних комплексів, які ми починаємо отримувати або скоро отримаємо, там вдасться ситуацію вирівняти, тому що Тут варто нагадати, що особливість тих самих німецьких IRIS-T SLM, які ми отримаємо, це їхня здатність боротися з балістичними ракетами. Ну і, власне, якщо зважити на те, що німецький комплекс показує, як то, знаєте, невідомі для себе обстановці, перше, там, 90% ефективності збиття крилатих ракет, то, можливо, і з балістичними там буде простіше. Оці от франко-італійські комплекси САМ-ПТ, вони взагалі-то теж розраховані на збиття балістичних цілей. Тому, з однієї сторони, справді, росіяни будуть там створювати певну там загрозу, і, відповідно, що це варто бути морально готовим до того, що це буде складно. З іншої сторони, говорити про те, що у нас немає чим боротися, теж поки що, ну, на щастя, не доводиться. Тому що, як би це парадоксально не звучало, але тут кремлівські пропагандони на своїх там відповідних ресурсах навіть хизувались. Дивіться, у нас тут Тегеранський експрес, полетіли там чергові літаки, от за чим же ж вони могли б там полетіти? Ну і далі там, відповідно, чергова серія цих от мопедів. Поки що сигналів про те, що ці вже балістичні ракети поїхали до росіян, поки що немає. Тут, до речі, знаєте, з цими іранськими балістичними ракетами варто нагадати один простий момент. Нас, коли говорять про ефективність цього виду зброї, згадують удар, який завдав Іран у 2020 році по якійсь із баз США в Іраку, що, мовляв, дивіться, як вони високоточно влучили. Але там ж були, знаєте, дві сторони одної медалі. Там, з однієї сторони, Іран міг похвалитися точністю цих ракет, а з другої сторони, американські військові встигли похвалитись. Знаєте, ви так точно відбомбилися, що ми встигли взагалі-то звідти піти, евакуювати, тобто завчасно персонал. Ну, тобто, скажімо так, в чому слабкість цих іранських ракет зброї, яка чомусь може нам допомогти. Ну, щоб їх розгорнути, це треба якийсь певний час, і це буде дуже помітний процес. І, відповідно, коли росіяни безпосередньо перейдуть до цього розгортання, там, знаєте, це от прямо батом, що от, ракети розгортаються.
Мы никому не угрожаем, ведь просто мы заботимся об общей безопасности. Безопасность неделима.
Ну, зараз дійсно ворог намагається будувати лінію оборони і по лівому берегу Дніпра. Туди якраз, як очікується, зайде от артилерія з правобережжя. Це один з оцінок ситуації. І аби вже з лівого берега підтримувати ті підрозділи, які залишаться на правому берегу. Але це достатньо такий примарливий план, тому що, мовно кажучи, як тільки звужується оця ділянка оборони противника на правому березі, то тоді вже вступає в силу наша вже і ствольна артилерія, не лише хаймерси, тому що хаймерси можуть діставати далеко, але немає сенсу їх використовувати для значної кількості цілей. Там якраз має працювати артилерія, що, власне, ми цього і очікуємо. Ми стискаємо цю зону, яку займає ворог на правобережжі, вступає в дію артилерії, тоді якраз у ворога не залишається нічого, або здаватися, або вплав перебиратися на лівий берег, де вони вже готують начебто нову лінію оборони. До речі, ми бачимо на інфографіці оця лінія в дальності хаймерсів на лівобережжі. І, до речі, згадаю про те, що ворог повністю звільнив Чорнобаївку. Чорнобаївки там забрали всі літаки, всі там з летовища, забрали всю свою техніку, розуміючи, що вони є, ну, надзвичайно вразливим під огнем української артилерії. Там до Чорнобаївки, там до Херсона, там, думаю, там кілометрів 2, якщо не помиляюсь, і туди вже дістає наша артилерія достатньо гарантовано. Так що, умовно кажучи, поєднання з потенціалом хаймерсів, ну, це суттєво зменшує можливості російського угрупування утримуватися і на правому, і на лівому березі. Але, повторюю, все рівно, скажімо, ще треба докласти зусиль, аби це дійшло до противника або в живому, або в мертвому варіанті. Я є прихильником того, що ворога не можна випустити з правобережжя, там він має і або здатися, або загинути. Але частина підрозділів, от, за версією керівника ГУР, може піти на посилення угрупування в Запорізькій області, а інша версія, що частина підрозділів взагалі буде перекинута на посилення, на відновлення в зону Білорусі, і там уже будуть створювати нові загрози для України. Так що думаю, що не треба створити можливості, аби ворог хоча б десь мав посилити ті чи інші ділянки фронту.
А мы туда своих пошлем, и пусть убивают.
А реальна загроза, по-перше, 300 тисяч, яким вони не були не підготовлені, мобілізовані в Російській Федерації, але все ж таки це 300 тисяч збільшення йде. Якась зброя у них буде, це додаткове навантаження на Збройні сили, і це додаткові необхідні заходи, яких ми маємо вжити, щоб гарантовано зберегти, ну, все те, що у нас на сьогоднішній день вже досягнуто, і залишити перспективи для подальшого визволення наших тимчасово окупованих територій. Від цього ж ніхто не відмовляється. А по-друге, це нові поставки можливі з Ірану. Ми за ними відслідковуємо і тих же самих безпілотників, і оперативно-тактичних ракет класу «Земля-Земля». Тобто, ну, в будь-якому випадку ми маємо на це реагувати. А генерал Забродський дав свій шлях, він цілком логічний, цілком можливий. Та можна по-іншому до цього підійти, але щось робити ми, звичайно, будемо, і ми просто зобов'язані це робити. Ну, якщо відслідковувати їхні засоби масової інформації, вони кажуть, що 80 тисяч вони вже відправили на фронт, 220 тисяч зараз проходять навчання в їх навчальних центрах. Я думаю, що призовники вони все-таки будуть більше готувати. Це десь 3-4 місяці на підготовку вони їм відведуть. Далі вони, звичайно, кинуть їх на війну, тому там вірити не можна. А щодо закінчення мобілізації, нічого вона не закінчилась, вона починається з указу президента, як в Україні, так і в Російській Федерації, і закінчуючи указом президента. Тобто, якщо указу Путіна не було, вона продовжується. Скільки вони ще наберуть в рамках тієї мобілізації, ну, можна прогнозувати, там цифра була озвучена згідно там 7-го пункту таємного того указу, що там до 1 200 000 тисяч вони можуть максимально набирати.
На практиці з цим є у них проблеми, є великі проблеми. Є великі проблеми з навченістю, з якістю цього особового складу. Але дійсно там, ну, 200-300 тисяч вони можуть ще набрати.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.